Якщо казати про реальні переговори, більшість експертів вважає, що до кінця року, ну як мінімум до листопада. Поки не завершиться літня військова кампанія, поки не буде очевидно, яка воєнна ситуація, тому що на сьогодні, от саме внаслідок позиції Трампа, у Росії, в Кремлі є ілюзія, що вони можуть виграти війну. Ну, тому що США припинили пряму допомогу Україні, є лише залишки допомоги. А це створює уявлення про те, що ще трохи Росія може перемогти Україну. І тому таке нахабство з їх боку, агресія і в заявах високопосадовців, зокрема з російської МЗС, нові ультиматуми і удари по Києву. Це теж це прояв агресії. На жаль, Трамп не розуміє, що чим м'якше він буде розмовляти, чим більш конструктивно, як він каже, він буде розмовляти з Путіном, тим більше його будуть сприймати як слабака. От цю конструктивність і м'якість в стосунках з Росією в Кремлі сприймають як слабкість США. І тому вони нахабніють і стають більш агресивними. На превеликий жаль, Трамп це не розуміє.